Чи є інші послідовники кабалісти, як Міхаель Лайтман? Дивіться, кабала – це методика, яка існує вже біля 6 тисяч років. І за ці 6 тисяч років було дуже багато різних кабалістів. І сьогодні теж є різні школи і різні кабалісти. Але я би так сказав, що я не знаю іншої школи кабали в світі, яка би займалася так широко донесенням цієї мудрості до широкого загалу, і причому змогла би настільки серйозно поєднати широту свого повідомлення людям, да? Тобто ми спілкуємось майже зі всім світом, та глибину цього повідомлення. Ось таке поєднання я не знаю іншої такої школи. Тобто є багато якихось груп, які щось вивчають глибоко, але це герметичні групи, які ось там сидять 10 людей на горі Мірон десь там і там щось вивчають. Да? Є групи, які широко говорять, да? Але говорять не глибоко, тому що вони її дуже сильно роблять з нею таку попсу, знаєте, яка фактично вже і не має ніякого відношення до серйозної кабали. Я маю на увазі серйозну кабалу, це твори Бааль Сулама, да, Рабаша, тобто Арі, Зоар, тобто які вивчають ось ці класичні кабалістичні джерела серйозно, там не просто давайте поговоримо про гроші, про стосунки і все. Це, ну, я вам такі роблю ефіри, ви ж зрозумієте, що я ж звертаюсь до фактично людей, які, ну, просто цікавляться трошки кабалою. Да? Але ж задача наша фактично надати вам можливість займатися класичною кабалою, тому що те, що ми з вами тут вивчаємо, це ж не кабала. Ви ж розумієте. Тобто це я вам просто розказую навколо кабали, що таке кабала, що вона дає, да, там, які розділи, що вам з цього буде, да, навіщо вам її вивчати. Але ми ж з вами не вивчаємо зараз кабалістичні класичні тексти, ну іноді я там можу з вами почитати, але в принципі, якщо казати ось про школи, які б серйозно вивчали ось, ну, класичну кабалу, да, я кажу, що таке класична кабала. Це вчення 10 сфірот, це книга Зоар, це статті Рабаша, Арі, ну і все. Може. Там на протязі цих тисяч років були ще й інші, багато, але ось ці основні, які якби увібрали в себе всю силу кабалістичну, тобто там, де є дійсно ось це внутрішнє світло, яке реально змінює. Розумієте? А то таких шкіл більше немає, як школа Міхаеля Лайтмана.